Усім привіт, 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 привіт! Сьогодні в нас е, The Long Dark. Так, добре, що ж, зі старою, я, здається, вже навіть попрощався, правильно. Все, я тут повикидав трішки зайвих речей, які в мене де там лежали. Е, таке підпсоване, е, деякі предмети одягу я поремонтував. Е, і ще зібрав собі одненький шматочок шкіри. Ну, думаю, що е, мені там особливо нічого не треба буде. Окей, хавчиків в мене трохи є. Е, альпіністське спорядження багато важить, дуже-дуже, типу, да, скільки воно важить? п'ять кілограм. Та й, власне, через це я особо нічого нести з собою не зможу. Тому давайте я візьму пляшку води, пів літри води, добре, е, і ходімо.
Can't have too much water.
Якраз поки я ремонтував, я там загрівся, все, значить так. Чітко. Мені е, сказали в коментарях, що щоб я туди в, цей, в церкву не вертався, там нічого особливо важливого немає. Ну, послухаюсь, так і зроблю. Е, добре. Е, що ж, е, побачив щойно під час завантаження, що там е, на цьому будиночку сонячні панелі стоять. Прикольно. Е, видно, що вони в віддаленому районі всі жили. Так, що ж, е, нема часу мені зволікати, тому давайте буду йти все рівно сюди. Е, навіть те, що вітер мене вже не зупинить. Окей. Єдине, що, що буду промерзати сильніше. Так, поки біжу, він стомлюється, поки йду повільно, він повільно йде. <laughs> Е, мені за смолоскипчики оці сказали, що червоний е, горить довше, але його може задути вітер сильний. А синій горить, е, перегорає швидше, але його вітер задути не може. Ось тому в них, типу, є в кожного сильна і слабка сторона. Стоп. Вовк від мене тікає. Я щось цю штуку не розумію. Вони то тікають, то нападають. Давайте зайдемо. Е, не, не, не зрозуміло. Я дивився рівень складності. Там нормальний рівень складності. У мене ж нічого такого. Цукерок набери собі. Не хочеш? Ну дивись, як хочеш. Цукерка — це калорії. Чисті калорії. Без нічого зайвого. Так. Де це там мапа? Ось сюди я правильно йду. Так, так, я собі правильно запам'ятав. Е, все, мені здається, більше ніяких в мене тут пі о ай немає. Місць інтересу. Ліжко, до речі. Опа! Я забув, що я ж можу ще повиламувати тут ці.
I think I can use this.
Захищає від вітру. Вовняна шапка. Вовняна шапка — це бомба. Серйозно, вовняна шапка — це супер-пупер. Зламані дверки, я їх тільки розрізати типу міг, та? Порожньо, аптечка, смітничок. Добре. Все, виходимо. Давайте підемо туди, спробуємо спуститися вниз. О, якраз вітер вщух. Супер. Показую, но туди йду. Так, але тут ще одне місце десь було таке, що можна було плюс-мінус наверх піднятися. Хвилиночку, я ще не все розгледів, що я не все роздивився, що хотів роздивитися. Давайте на тако трішечки вище стану. Ось там чи що? Ні, я бачу, якесь таке тут воз... під... підвищення є. Лісова ділянка. Ну, давайте, значить, йдемо туди наверх. Може, я щось себе накрутив. Не розумію, тепер знов вовк від мене тікав. Заскавчав і почав тікати. Не розумію. А, стоп. Куди мені? Оце я правильно йду, так? А туди теж можна піти кудись вище. Давайте хоч в авто заглянемо. Раптом тут в бардачку є щось ультрацінне. Прям нічого. Та ну тебе! Я не хочу через тебе повертатись. Не буду повертатись. Ні-ні-ні. Ну що там може бути такого? Може, якась зброя? Та не може нічого бути ультрацінного в одній комірці. Записочка. Крілик бігав. Так, е... десь туди. Мені потрібно вийти до замерзлого озера. О, дивіться, там хатинка є. <clears throat> Давайте на туди піднімемось. Хм. До речі, цікаво, що тут в грі, по суті, ти е, неминуче Е, типу, неминучим є те, що ти... О, сигнальні ракети, супер. Неминучим є те, що ти тут в цій грі не можеш нескінченну кількість часу грати.
That'll come in handy.
Оскільки тут скінченна кількість ресурсів, рано чи пізно. Рано чи пізно тебе наздожене. О, газована вода, це добре. Папірці. Так, що в столі? Я зараз методичненько все пообшукую.
Is it food or...
О, батончик. До речі, що стосується, е, знаєте, цукерок. О, блін. Оце треба було взяти. Що стосується цукерок, це те, що цукерки тут в цій грі, м- по ідеї, не повинні е, ніяк шкодити, навіть якщо вони трішки за цей, залежані. Бо це ж чистий цукор. Е, якщо це, звісно, не якась шоколадка. Бо в шоколадці може бути молоко, а от молоко це не дуже добре. Історія кризи. Так, мені туди? Угу, поняв, бачу. А де ж тоді замерзле озеро? Це ж замерзле озеро. Чи це каміння? Каменюка велика. Мабуть, це велика камінюка. А я вирішив, що то озеро. Нема тут озера. Так, е... бренькає музичка. Ну, десь тут, де я знаходжусь. Можна розрубати лаву стару. Як високо, ніфіга собі. Ні, десь я відійшов, значить десь в ту сторону. Як це тут можна спуститися? Зачепитись за дерево? О! Йо-моє, як тут високо! Фіга собі. За це дерево? За, за камінець? Мабуть, за камінець. О, за камінець.
I have a bad feeling I'm never gonna see this place again.
Добре. Каже, що в мене погане передбач... відчуття, наче я ніколи більше це місце не побачу. Ну, ти й не побачиш, ти й не побачиш. Спускаємось. Фух. Реально некомфортно. Я себе прям дуже некомфортно почуваю, коли він це робить. Добре, ми зараз трішки... Та йо, обірвалося. Незначний синець, хвороба.
What the hell? I guess That rope was older than it looked.
Е, ага, мотузка старіша, ніж я думав. Так, давайте ну подивимося, де він, незначний синець. Я ситий впродовж сімдесяти двох годин. Ну, типу, дві доби ситий, і це добре. Так, давайте знайдемо, де зникатись. Там що, якийсь наметик? Чи хатинка чиясь розвалена? Що на знаку пише? М-м, зона для е, лазання? Climbing. Там щось димить. О, нормально, олень. Зараз оленя розберу. Блін, ну добре. Заморожений нуль калорій. Скільки м'яса можна взяти? один і чотири кілограма м'яса. Можна взяти шкіру, але шкіра довго сохне, розібрати ножем сорок дві хвилини. Чи сокирою? чотирнадцять хвилин. Звісно, сокирою розбирай. Так, окей, але оце точно може привабити хижаків. О, здоров! Слухай, я в тебе приготую поїсти. Ага. Їж. А, поняв. Добре, наївся нормально, так. Що скажеш, Мафусаїл? Дай ну я тебе щас готую собі щось. Наприклад, кави. Мені зараз ще спати не можна. У мене ще тут немає місцевості. Чекати до готовності. Випити. Підняти. Давай поговоримо. Здоров.
So, we meet again.
Ось ми знову зустрілись. Угу.
This what you do? Hang around campfires and share wisdom?
Це у тебе твоя робота така? Знаходити вогнища та ділитися мудрістю?
These are confusing times.
Часи зараз непрості. Я спробую допомогти тобі розібратися.
Let me see if I can help you make sense of them. I'm an old man.
Угу. Я стара людина.
I've seen many things.
Я багато чого бачив на своєму віці. Навіть забагато.
Some would say too many.
Е, таке, таке я вже бачив раніше.
I've seen this happen before.
Що ти бачив раніше?
We've sinned.
Ми накоїли гріхів.
Now we're paying the price.
Настав час розплати.
Are you talking about religion?
Ти зараз кажеш про релігію?
Not religion.
Не про релігію, про спокуту.
Redemption.
Угу.
Про вогні в небі.
Is this about the lights in the sky?
The lights in the sky are a reckoning.
Вогні в небі – це випробування.
The wonder of humanity and all its creations laid bare.
Е, чудо людини та справа його рук, що?
Her warnings went unheeded.
Добре. Е, застереження.
Well, whose warnings?
Чиї застереження?
Mother Nature's.
Матері природи.
The signs were there for those willing to see them.
Угу, угу, угу.
This has all happened before.
Добре.
Soon we'll all be tested. We'll have to choose how far we'll go to survive.
Добре.
What do you mean this has happened before?
Що ти маєш на увазі? Таке вже траплялося.
Big change is coming.
Наближаються великі зміни.
Are you ready to face it?
Ти готовий з ними зустрітися?
I'm no hero.
Я не герой, я просто декого шукаю.
I'm just looking for someone.
А ще намагаюся вижити.
Doing my best to survive in the meantime.
The end of Milton's story is a sad one.
Мілтон дуже безрадісно закінчив.
Too many people lost after already too much suffering.
Багато людей втрачено після років страждань. Ага.
You chose to take mercy, to save a life that probably didn't deserve to be saved.
Ти вирішив проявити милосердя, ти зберіг життя, яке на це не заслуговує.
You mean the convict?
Ти про того в'язня? Звідки ти знаєш?
How'd you know about that?
Whispers in the wind.
Шепіт вітру.
That bastard deserved to die, all right.
Той покидьок дуже заслуговував на смерть, але не мені його судити.
But it's not for me to pass judgment on that.
Let's hope you hold on to your merciful ways, and the new world doesn't just grind you to dust.
Сподіваюся, ти не втратиш милосердя і новий світ тебе не зітре на пил. Окей, добре.
Look, my friend is out there.
Слухай, там моя подруга. Я її знайду.
I'm gonna find her, and then we're gonna get out of here.
А потім ми звідси виберемося.
The power's gonna come back.
Електроенергія повер...
We'll get the roads back open, Milton will recover.
повернеться, дороги відкриють. Мілтон відновиться, життя повернеться в місто.
Everything will go back to being the way it's supposed to be.
Угу. Угу.
How do you know this isn't how things are supposed to be?
Е, звідки ти знаєш, що цього не мало б бути?
Good luck, old man.
Щасти тобі, старий.
Enjoy your apocalypse.
Веселого апокаліпсису.
You keep your luck, stranger.
Залиш собі, чужинець.
I have a feeling you're going to need it.
Вдачі тобі, вдача тобі більше знадобиться. Добре. Добре, давай я з'їм твою м, цю. Ви вже об'їлися, добре, то я заберу. Щоб балакаєш мені багато. Е, так, е, холодна, я візьму в тебе каву і знаєш що? Зараз тако нагло ще перед тобою її розігрію, твою каву. І вип'ю. Дякую, було смачно. Окей, я пішов. Теж мені розумник. Так, добре. М, принаймні відігрівся біля його вогню. Це вже плюс.
Та, окей, я все рівно не буду робити цей чай. Опа, печера! Мені треба туди. Блін. А через печеру пройти? Що там? Там є щось цінне? Там точно є щось цінне. Дивіться, спальник є. І рюкзак.
Hope I can still eat this.
Супер! Класні дрова. Треба з собою хоч якісь дрова іноді носити. Спальний мішок — це класна тема. Е, у випадку, якщо його на тряпки пустити, там дуже багато буде. Але я вже буду перевантажений. Та ну його. Якби я був би зараз дуже замерзляний, то я міг би собі взяти і цей. Туди. Е, якби був би дуже замерзляний, міг би взяти і почати рвати ці речі. Так, окей, сонечко сідає. Я не хочу ніч проводити ні на вулиці десь, ані в печері. А, тут нема проходу. А де ж? А там теж нема проходу. Що? А як тут мені пройти? Тут нема де вилізти. Нема проходу. Що? Аго. Що ж мені робити? Не зрозумів. Мені якось потрібно вилізти нагору. О, бачу, бачу. Так, добре. У, там спускався, купу сил витратив. А, тепер підніматися. Так, хвилиночку. Ну, візьми щось перекуси. О, випий, випий газованки. Добре.
Ого! Та ти шо? А йому сил вистачить? Ви дивіться, як в нього енергія бігом тратиться. А якби я кави не випив перед цим? Давай ще трохи! Не розслабляйся! Де той самий ентузіазм, який в тебе був, коли ти там був внизу? Фух. Фух.
Not sure why I feel so tired.
Ага. <clears throat> Тепер розумію, чому ти такий втомлений. Ну, бо тільки що там от вилазив. Чому ж інакше? Так, добре, дивіться, там дерево. Проходимо по дереву. Я явно не найкращий час ви, е, знайшов для того, щоб іти в таку подорож. Набагато краще було б в таку подорож іти зранку, а не зараз. На вечір. Але що ж, не чекати ж мені до ранку. Через те, що мою подругу теж не чекає. Всяке може статися. Не хочу, щоб щось погане сталося. Так, тут закуточок є. Мені здається, там від вітру можна заховатися. На випадок чого? Угу. Він в мене вже дуже виснажений, аби він ніде в цю, в кучугури не впав. Спати. Е, ну, сподіваюсь, зараз десь я знайду е, якийсь так, якесь таке місце, де можна зникатись. Хоча вкрай мало ймовірно. Так, ще олень лежить, але мені прямо зараз немає часу його розбирати. Природа нормально так ділиться зі мною всякими хорошими речами. Корисними для мене. Хрустить лід, до речі, не прикольно. Я повз рогіз проходжу, значить, є певна ймовірність. Ну що, е, їжі достатньо. Типу, в мене і так їжі достатньо, навіщо мені той рогіз збирати? Мало важить, низька калорійність. Багато часу потрібно на те, щоб збирати його. І не псується. Це плюси. Так, окей, тут, мені здається, в мене захист від вітру... А, ні, не буде. Навпаки. Наскрізна оця буде тут протяг. Тому мені тут зупинятись не можна.
Ой, дивіться, яка там колода зверху. Бляха, я прям її боюсь, ту колоду зверху. Капець, як вона мене лякає. Жесть. Отак як впаде на голову, та ну нафіг. А як не на голову, то весь лід переламає, коли буде падати. А як я без льоду? Я ж по льоду йду. Так, десь тут? За водоспадом? Ну, сюди нема куди. І за водоспадом нема куди. А де ж тут прохід? А, печера. Бачу. Ну, в печері можна залишити Мілтон. В печері можна відпочивати спокійно, якщо там немає ніяких тварин. Так, дрова, палиця. Зараз, можливо, ще й вугілля знайду. То взагалі собі можна буде зробити тут шикарний цей. Шикарне місце для відпочинку, або спробувати таки пройти через неї. Ну, давайте спробуємо. Можливо, знайду чийсь табір і зможу через нього якось вийти. Або в чужому таборі відпочити. Ех, так, окей. <clears throat> Ну, печера так-то стрьомне місце. Е, так, глухий кут. Ось і вугілля. Супер просто. Вугілля важить мало, але віддає дуже багато тепла. Е, втім, з вугілля не можна почати багаття. Тобто вугілля треба вже підкидати.
What have we here?
Е, проморожений. Та я, та не треба він мені. Ну, типа, я розумію, що якби це я грав в виживання, то я б все згрібав би, просто все можливе. А так, оскільки я просто йду, мені треба йти якомога легше. А в мене вже м'ясо є, і приготовлене м'ясо є, і є м'ясо засушене. Тому я думаю, що все норм. Так, окей, це не глухий кут. Я бачу, що я вже виснажився по ходу по максимуму. Що там по часу? Вже починається ніч. Давай, виключай. Окей. Е, давай нам виживання, багаття. Прямо собі на, на шляху поставлю його. Відро, відро, розпалку, все, запалюю.
Looks like it worked.
Добре, давай, додав вугілля, вугілля. Дрова, дрова. Паличка. Чотири штучки. Так, окей, в тебе є сім годин е, багаття. Давай но. Тихо, тихо, тихо. Готувати. Чашка кави. Я не можу зготувати чай. Вибрати. Е, трав'яний чай. Готувати. Угу. Випити. Добре. Я розумію, що мені, типу, багаття не обов'язково тут, але, знаєте, воно створює відчуття спокою, принаймні. Ти знаєш, що на тебе ніяка е, тварюка не нападе. Давай ми з тобою поспимо шість годин. Хоча, якщо там ніч буде ззовні, то можна спати аж поки не, не, не світатиме. Так, що ти скажеш? Половина втоми. Тьфу ти, поверни назад. сорок дві хвилинки. Це вже темна ніч. Середина ночі. Так. Е, давай нам. Ти, ти м'ясо підігрівати не хочеш? Я здивований. Трав'яний чай. Готувати. Давай ще трав'яний чай. Поповнимо собі... А, в мене нема води. Поняв. Давай воду. М-м, скільки? Ось, п'ятнадцять хвилин. До закипання п'ятнадцять хвилин, добре. Взяти кастрюля. Готувати чай. Випити. Добре. Багаття догоріло. Спальний мішок. Давай ще годин п'ять. Спробуємо ще годин п'ять поспати. Добре, світає. Підняти. Я не можу вже розпалити вогонь, бо в мене немає чим його палити. Добречко. Давай. Угу. Запалюй. Пішли. Е, поки що ти пити, їсти таке, ну пити трохи хочеш, а їсти не дуже хочеш, тому давай спочатку спробуємо пройти.
О, вугілля. Вугілля. Вугілля, козирні штуки. Багато вугілля. Можна зібрати було багато вугілля. Зовсім неподалік від моєї бази. Але так вже й буде. Так, о, червоний флеш. Флешка червона. Кедрові дрова. Добре. Прекрасно, я б навіть сказав. Окей. Незрозуміло, кому належить та червона флешка. Але окей. Хтось загубив. Хтось, хто тут проходив. Е, це вихід? Точно вихід. Вимикає. Залишити печеру. Вибрались. Поки що.
Looks like I made it through another night.
О! Що сталося? Що? Він сам стрільнув, це типа не я. Це що? А, це перша частина закінчилася. Ну що ж, добре, якщо на цьому закінчилась перша частина, я, мабуть, на цьому і закінчу епізодик. Е, далі будемо проходити вже наступну частину наступного разу. Наразі дякую вам всім за увагу, дякую за перегляд, за коментарі, за вподобайки, за те, що ви чудові люди. Дякую вам сердечно, всім бажаю максимально щасливого життя і до зустрічі в наступних відео. Бувайте! Цікаво.